Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Через помилку лікарів, у тому числі Фіцо зараз в критичному стані. Під час операції трапилася помилка. Лікарі були вимушені ввести йому в кому. Фіцо знаходиться на межі життя та смерті, говорить Орбан. Угорський прем'єр наголосив, що Фіцо навіть після одужання не може працювати кілька місяців, якщо взагалі не піде у відставку, і це буде напередодні виборів до Європарламенту. Цитує Орбана Reuters. Ми молимося за прем'єр-міністра і вболіваємо за Словаччину. Ми стоїмо перед виборами, які вирішать не лише питання членів Європарламенту, а й разом із виборами у США можуть визначити хід війни та миру в Європі. У цій ситуації нам дуже знадобився б Роберт Фіцо і налаштована на мир Словаччина, сказав Орбан. Обраний президент Словаччини Петер Пелегріні вчора поговорив з лікарями та намагався поговорити пораненим прем'єром країни Робертом Фіцо, утім той в комі. Однак, за словами Петера, це не означає, що небезпека минула і життя прем'єра вдалося врятувати. Він додав, що стан Фіцо, як і раніше, залишається неймовірно важким. І після замаху він був на волосину від смерті. 15 травня письменник Юрай Чентула вистрілив у прем'єр-міністра Словаччини. Це сталося після того, як закінчилося виїзне засідання Кабінету міністрів, і Роберт Фіцо подався привітати людей, які чекали його на площі. Чентула 5 разів вистрілив у Фіцо. Його оперували протягом 5 годин. І, як повідомляють словацькі ЗМІ, на Фіцо чекає ще одна операція. Нападнику загрожує позбавлення волі на срок від 25 років до довічного ув'язнення. І про можливі зміни у керівництві Словаччиною пише американський дипломат Фрід. Перше, що найважливіше знати про Фіцо. Фіцо іноді порівнюють із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном як націоналістичного авторитарного політика. Але він не такий доктринер, як Орбан, і на практиці більш готовий вкладати угоди і не вступати в конфронтацію зі своїми союзниками з Європейського Союзу і НАТО. Його гавкіт гірший, ніж усе його укуса. Так сказав мені нещодавно один високопоставлений словацький політик ліберальних поглядів, не шанувальник Фіцо. Його гавкіт може бути огидним, наприклад, ворожа риторика щодо України, а й багато його ініціатив викликають сумніви. Я знаю Фіцо з 2002 року, і поки я був в уряді, працював із ним щодо низки чутливих питань. Іноді ми укладали неформальні угоди, свого роду джентльменські угоди. Він завжди тримав своє слово. Друге, що найважливіше знати про політичний контекст, у якому стався цей замах, словацька політика поляризована і напружена, як і у низці європейських країн і Сполучених Штатах. Ліберальна опозиція Словаччини давно вважає Фіцо авторитарним політиком, терпимим до корупції. Він утратив владу 2018 року після підозрілого вбивства словацького журналіста. Хоча і президентка Словаччини Зузана Чапутова, яка йде, і президент Петер Пелегріні, який скоро обійме посаду, засудили стрілянину і закликали до спокою. Замах на вбивство може загострити словацьку політику. Третє, хто виконуватиме обов'язки, якщо Фіцо виявиться недієздатним, і чого нам слід побоюватися з боку словацького уряду? Хто б не виконував обов'язки прем'єр-міністра, з Спостерігати тепер варто за міністром оборони Робертом Калиняком, давнім союзником Фіцо і колишнім міністром внутрішніх справ. Будучи міністром оборони, він виконав рішення Фіцо про припинення словацьких військових пожертв Україні, але не перешкоджав словацьким військовим продажам або постачанням в Україну. Здібний і такий, що має комфортні стосунки зі Сполученими Штатами. Завзятий байкер, він здійснював мотопробіги американським заходом разом із словацькими начальниками пожежної охорони та поліції. Калиняк може стати лідером у майбутньому словацькому уряді, якщо партія Фіцо Смер-СД залишиться при владі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.